Якщо у вас в будинку багато точок водорозбора і вам набридло, що у вас тиск скаче, якщо ви відкриваєте декілька кранів, якщо у вас в будинку декілька санузлів, а зазвичай використовують систему, там, наприклад, з глибинним насосом ставлять якусь автоматику і розширительний бак і питаються за рахунок роботи глибинного насосу створити тиск в системі, то добитися ідеального результату так неможливо. Ми на своїх об'єктах насосом, який стоїть в свердловині, для того, щоб його ресурс був набагато більше, піднімаємо воду через невеличкий розширительний бак, який скидає такти включення-виключення, от в таку ємність. Ця ємність зроблена із пищевого поліпропілена. Вона дуже міцна за рахунок толщини стінки і не виділяє ніяких формальдегідів, запахів і всього остального. Водичка у нас самотеком, отак от бачите, приходить от сюди на цю ємність. Тут стоїть звичайний поплавок. Тож, як в унітазі, ми поплавок цей опускаємо, вода тече, набралася вода, поплавок закрився. А потім вже насосом підвищення тиску, отаким от ми використовуємо типу віла, ми виставляємо тиск в нашій системі, який потрібний, і не в залежності, скільки у вас в системі кранів, 5, 10 чи скільки, він розраховується типу правильно, і він створює тиск однаковий в залежності, типу, даже від відстані, від удаленості від узла вводу води в вашому будинку. І така система зробить комфортне користування холодною і гарячою водою в вашому будинку. Далі у нас стандартно є там самопромивний фільтр, фільтр тонкої очистки, потім колона для пом'якшення води. На виході тут поліпропілен, на виході вже чистенька вода з углем обогащається. Ну і так ми розподіляємо водичку в будинок. А кому, друзі, от цікаві такі от гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!